Більшість наших педагогів, вони відмовили співпрацювати. Причому були випадки, коли директорів наших просто озброєні росіяни, вони їх проводили обшуки, забирали, привозили до окупаційної адміністрації, і там після того, як ну, спочатку людина ночувала в камері, да, а потім привозили до окупаційної адміністрації, і там фактично ставили ультиматум: або з першого вересня відкривається навчальний заклад за російською програмою, або ти повертаєшся там, де ночував, або ночувала. Да. Ми чекали цього, тому було відпрацьований алгоритм. От ті директора навчальних закладів, на кого був такий тиск, вони повідомляли спочатку Департамент освіти нашої обласної військової адміністрації. Воно давало цю інформацію мені, і разом там зі Службою безпеки України цих людей дуже швидко вивозили. Тому що ці люди не були, вони їх не кидали в розшук, блокпости вони проходили, тут потрібно було тільки допомогти з евакуаційним транспортом для того, щоб тихенько вивезти. Такі випадки були. Щодо вузів, там взагалі у ворога був повний провал, тому що всі наші вузи були проведені вчені ради вузів, в деяких мав честь там і приймати участь, був запрошений, так само звертався до наших педагогів для того, що щодо їх підтримки, да, і щодо того, що ну, потрібно, да, триматися, боротися, що все буде Україна. Потім була проведена рада ректорів Херсонщини, так само приймав в ній участь. Було прийнято рішення про релокацію вузів, тобто була юридична ця процедура дотримана, це вже під час окупації. І знаєте, якщо деякі заходи були онлайн, то в одному з наших вузів ми це зробили безпосередньо в приміщенні, в актовій залі, зібралися викладачі, був гімн України, це все це ж під час вже окупації, да. І це було фантастично, об'єктивно.